Наразі в нашій громаді триває затяжна зернозбиральна кампанія. Висока вологість зерна потребує значних затрат часу та коштів на його сушіння. На сьогодні в загальній структурі посівних площ цьогорічний врожай зібрано лише на 67% та намолочено 113 722 тонни зерна. Соняшник обмолочено на 80% від його посівної площі та намолочено 19 848 тонн зерна. Обмолот сої на минулому тижні взагалі не проводився. Кукурудзу обмолотили на 9% від її посівної площі та намолотили 8960 тонн зерна. Також наші аграрії паралельно проводять роботи з підготовки ґрунту під весняний посів ярих культур. Вже підготовили понад 4 тисячі гектарів. Всього у 2026 році під посів ярих культур планують відвести понад 28 тисяч гектарів.